Привіт! Меню редагування – це сукупність інструментів, за допомогою яких ми редагуємо свій макет. Розташоване це меню вверху ліворуч, і воно допомагає нам керувати структурою свого макета. Перша кнопка – можливість збереження. Опцію «Зберегти як» використовують як можливість зберігати копію свого макета. Наприклад, якщо ви хвилюєтесь, що якоюсь радикальною дією можете зіпсувати свій макет, натискайте на кнопку «Зберегти як», називайте свою копію якось по-іншому і продовжуєте редагування в основному макеті. Копія ж залишиться на тому етапі, на якому ви її зберегли. Так вам буде спокійніше працювати над дизайном, бо завжди є копія-підстраховка. Під час першого збереження макета не суттєво, на яку із цих двох кнопок ви натиснете – «Зберегти як» чи «Зберегти». Вас все одно перекине на віконечко, де потрібно буде назвати свій макет, вказати місце розташування його, авторизуватись на сайті та зберегти. А надалі періодично ви можете просто зберігати. Всі команди меню можна обирати із допомогою класичних гарячих клавіш. Багато кому подобається саме такий метод, він швидший. Зберігати, наприклад, можна завдяки комбінації Ctrl-S. Отже, ми зберегли макет, тепер він розташувався у списку «Мої макети». Якщо під час роботи над своїм дизайном ви зробили помилку, не панікуйте, будь ласка. Натискайте на цю стрілочку і робіть крок назад. І не один крок, а яку завгодно кількість. Якщо передумаєте, можете знову пройти вперед по макету за допомогою другої стрілочки. Тут також працюють гарячі кнопки Ctrl-Z назад, Ctrl-Y вперед. Коли жоден об'єкт на макеті не виділений, частина кнопок у меню недоступна. Якщо ми щось виділяємо, кнопки стають активними. Кнопка «Видалити». З нею все просто. Натискайте на об'єкт, який лишній на ваш погляд, та клікайте на цей хрестик. Видалити таким способом можна будь-який об'єкт дизайну – картинку, текст, фігуру, таблицю та будь-що інше. Гаряча клавіша для видалення – Delete. Іконка «Рівень» містить дві пари команд, які відповідають за керування шарами в макеті. Якщо ви працюєте в фотошопі хоча б базово, то зараз добре розумієте, про що я. Всі елементи, з яких складається ваш дизайн, ніби нашаровуються один на інший. Об'єкти накладаються поступово одне на одного і можуть частково або повністю закривати собою нижні шари. Команди уверх-вниз переміщують об'єкт в максимально верхню або максимально нижню позицію. Підняти, опустити, піднімають і опускають шар на один рівень. А взагалі роботі з шарами буде присвячене окреме відео, дуже детальне й ілюстративне. Кнопка «Клон» дублює виділений елемент, тобто створює його точну копію.
Завдяки кнопці «Копія» можете скопіювати елемент, не забудьте його виділити перед цим. Тоді натискайте «Вставити» скільки завгодно разів і розташовуєте об'єкти на полотні. Фішка оцих кнопок «Копіювати-вставити» в тому, що об'єкт можна скопіювати на одній сторінці, а вставити його на іншій сторінці і зробити це безліч разів. А клонування створює лише одну копію об'єкта і лише на тій самій сторінці. В конструкторі є також контекстне меню. Воно відкривається прямо на полотні, якщо по виділеному об'єкту клікнути правою кнопкою миші. От, виділяємо, наприклад, текст, клікаємо по ньому правою кнопкою і бачимо перелік тих самих інструментів з верхнього меню редагування, про які я вже щойно розповіла. Але тут є і декілька нових інструментів. Функція «Копіювати стиль тексту». Що це таке? Якщо в макеті є декілька текстових блоків, які між собою відрізняються за стилем, тобто в них різний розмір, різний колір, різний шрифт, ми можемо виділити один із цих блоків і обрати для нього стиль іншого фрагмента тексту. На полотні висвічується інструмент піпетка, і ми клікаємо нею по тому тексту, стиль якого хочемо скопіювати для виділеного фрагмента. Контекстне меню динамічне, воно чітко розуміє, з яким типом елементів дизайну ми зараз працюємо. Для картинок, наприклад, є опція поміняти місцями зображення. Вона дуже корисна, наприклад, при макетуванні фотокниг. Ще один важливий момент. Конструктор працює із векторними зображеннями. Це ілюстративні намальовані картинки, які можна збільшувати безкінечно, без втрати якості. В контекстному меню векторних зображень є особлива опція «Розгрупувати SVG». SVG – це векторний формат, про його особливості зніму окреме відео. А зараз лише хочу пояснити, що для різних елементів може бути різний набір інструментів та опцій. З меню редагування розібралися. Клікайте на посилання в описі, щоб одразу перейти в конструктор і потренуватися, закріпити, так би мовити, всі мої поради на практиці. Успіху!